Hienoa. Sitten mennään yleinen hätänumero yksi yksi kaksi ja hätäensiapuun hakeutumiseen.
Е, Тепер перейдемо е, до слідуючих, е, до слідуючої теми і, е, і загальний, ем, е, загальний номер телефону о, е, швидкої допомоги, а також е, як, е, як, е, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Ja näkyykö nyt tässä diaesitysmuodossa?
І вам, скоріш е, всього, видно. е, Kyllä, kyllä näkyy.
Tulkilta kysyn. Hienoa.
Joo.
Hienoa. Kiva. Elikkä Suomessahan tämä yleinen hätänumero on yksi yksi kaksi, jonka kautta siis me pyydämme ambulanssia, poliisia ja palokuntaa tarvittaessa paikalle.
Е, Це у у Фінляндії е, один такий екстрений номер е, е, в один один два, по якому о, викликають або швидку, швидку допомогу, або пожежну бригаду, і, або поліцію.
Ää, jos sinulla on mahdollisuus älykännykkään ladata tämä Suomi yksi yksi kaksi -sovellus, niin suosittelen sen sovelluksen lataamista. Sieltä on helppo myös hälyttää apua.
Е, і і Я вам, е, е, якщо у вас є можливість е, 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 приєднати е, додаток в собі в, в телефон, мобільний телефон, е, такий як е, Suomi один один два, тоді б у вас були завжди е, при собі е, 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 можливість, е, як зв'язатися, коли у вас якась е, екстрена ситуація.
Silloin sinun on tärkeää antaa sovellusta käytettäessä lupaa käyttää niitä paikannuskoordinaatteja, niin, niin silloin kun sä soitat sen kautta tonne yksi yksi kaksi, niin ne tietää jo, missä sinä olet.
І тоді, коли ви будете е, якби в, е, с- собі е, е, робити цей додаток в телефон, е, д- д- дайте, будь ласка, там дозвіл, щоб можна було е, якби на е, розміщення ваших координаторів. Тоді, коли, якщо виникла якась така надзвичайна ситуація, і ви зателефонуєте по цьому номеру, у вас тоді е, е, будуть, будуть бачити, де ви знахо- знаходитесь.
Yksi yksi kaksi sovelluksessa on myös muutakin tärkeää tietoa.
Е, В, в цьому додатку е, один один два е, е, також е, дуже багато другої е, різної е, корисної інформації.
Ää, mutta jos et pysty tätä yksi yksi kaksi sove-, Suomi-sovellusta lataamaan, niin silloin sinä pystyt ihan normaalisti soittamaan yksi yksi kaksi puhelinnumeroon, kun tarvitset ha-, ambulanssia, poliisia tai palokuntaa.
Якщо у вас нема можливості е, е, завантажити цей додаток е, Сумі один один два, ваш номер, е, ваш мобільний те-, е, мобільний телефон, тоді ви можете просто, е, коли потрібно буде вам, позвонити на один один два.
Ja täällä hätänumerossahan puhutaan suomea, ruotsia ja englantia.
І е, е, по цьому екстра, е, е, екстреному те- телефону е, е, вами будуть спілкуватися, спілкуються на фінській мові, е, шведській і англійській мові.
Ja sinun on tärkeää taas, kun sinne soitat, niin sanoa se henkilötunnuksesi, ja jos sen kautta he ainakin löytää sinun tiedot heidän näistä terveysjärjestelmistä.
Е, І коли ви дзвоните, ви е, скажіть спочатку е, свій е, персональний ідентифікаційний номер, і тоді вони вже е, по е, соціальній мережі е, знайдуть вас і побачать ваші дані.
Sano kuitenkin nimesi myös, niin he voivat tarkistaa, että se henkilötunnus ja nimi täsmää.
Е, І, е, і також е, можете після цього сказати своє е, ім'я і прізвище, і вони можуть е, е, звірити, чи відносить, чи ви та сама людина, і чи відноситься ваше ім'я і прізвище до вашого е, пе- е, особистого номера, і відповідно вони можуть перевірити.
Et Ja kun sinä soitat yksi yksi kaksi tavallisella nume-, puhelimella, niin sun on tärkeää sanoa sitten se katuosoite tai tieosoite ja kaupunki, missä sinä olet, kun sinä tarvitset apua, ja kerro, minkälaiset oireet sinulla on.
І коли ви е, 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 дзвоните по цьому номеру один один два, е, вам також обов'язково потрібно сказати, на якій ви вулиці е, е, зна- знаходитесь в той момент і в якому місті. Щ- І також після цього е, сказати, які у вас виникли симптоми і яка у вас е, ситуація.
Ja sieltä sitten v-, kysytään erilaisia kysymyksiä, vastaan niihin. Äläkä sulje puhelinta ennen kuin olet saanut siihen luvan.
І, і вас б- також будуть е, розпитувати е, все, що потрібно розпитувати, е, задавати вам запитання. І, будь ласка, як, якомога відповідайте на всі запитання. І, будь ласка, не виключайте, не переривайте розмову, не виключайте е, свій, е, те- с- е, свій телефон, поки вам не дадуть на, на це дозвіл.
Eli ambulanssitarvehan meille yleensä voi tulla joko jos me joudumme auto-onnettomuuteen, johonkin muuhun onnettomuuteen tai sitten meille tulee joku, ää, joku vakava kohte-, sairauskohtaus.
Е, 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 Швидку допомогу, е, н- е, виклик швидкої допомоги нам потрібно тоді, наприклад, коли якась дуже серйозна е, дорожна аварія або е, пожежа, або якісь е, е, ста- е, по с- е, стану здоров'я, якщо е, щ- і- якось е, м, щось трапилось, якась непритомленість або, або по якійсь другій причині, е, якщо е, на місці є якісь постраждалий.
Ja aikuisellahan se vaikeutunut puhu, puhekyky ja halvausoireet, eli kas-, käsien puristuskyvyn alentuminen, niin ne niin kuin on sellaisia oireita, jolloin pitää heti soittaa yksi yksi kakkoseen.
І е, в дорослих, наприклад, такі систом, е, си- симптоми, коли е, е, зникає можливість е, промовляти, мовлення е, ускладнюється або е, паралізує, або якби проблеми е, з, диха, з диханням, тоді е, це значить, що потрібно е, негайно викликувати е, швидку допомогу.
Ja sitten jos on sydänoireita, kovaa rintakipua, joka säteilee vasempaan käsivarteen, niin se on myös semmoinen vakava sairauskohtauksen oire, niin silloin on tärkeää soittaa heti tuohon yksi yksi kakkoseen.
І також, якщо виникає дуже силь-, сильна біль е, в, в області грудної клітки, і те- також вона якби віддає е, в ліву руку, це може е, значить, що у вас якби е, сер-, е, серйозна, е, м, серйозна проблема з станом е, с-, е, серця, і також е, якомога швидше викликайте швидку медичну допомогу.
Ja Suomessa joka henkilön ää, tällaisiin vastuisiin kuuluu, jos tulee ensimmäisenä auto-onnettomuus tai johonkin onnettomuuspaikalle tai löytää tajuttoman henkilön, niin on niin kuin selvittää, että tarvitaanko täällä viranomaisapua ja tarvittaessa hälyttää se paikalle.
І о, тут в Фінляндії кожен е, м, е, відповід, е, несе відповідальність за те, якщо, наприклад, побачив е, е, м, якби б- присутній при е, дорожній аварії або е, пожежі, або е, десь рядом знаходиться людина, яка знепритомлена, і обов'язково потрібно е, з- у цієї людини запитати, е, чи потребує вона медичну допомогу, і також вик- ви, викликати швидку допомогу.
Jos olet itsellesi tai lähisukulaisellesi joutunut tuon ambulanssi hälyttämään paikalle ja ambulanssi tulee ja vie sitten sinut tai sen lähisukulaisesi sairaalaan, niin siitä tulee sitten sille asianomaiselle ambulanssikuljetuslasku myöhemmin ja se on noin kaksikymmentäviisi euroa nykyisin.
Е, І якщо ви виклати, викла, е, викликали швидку е, допомогу е, для себе або для близького родича, е, тоді вам, вас після того, як е, е, після цього вам е, якби пізніше надішлють рахунок е, в розмірі, він невеликий, в розмірі двадцяти п'яти євро на оплату.
Jos, jos ambulanssi käy paikalla, antaa siinä ensiavun eikä tarvitsekaan viedä sairaalaan, siitä ei tule mitään laskua.
Якщо ви виклати, викли, викликали швидку медичну допомогу е, е, додому, е, і до вас приїхали, і вас обстежили, і надали вам першу допомогу, е, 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 від цього не буде вас, е, ви не будете зобов'язані е, е, платити. Не буде рахунку вам.
Sitten mennään tähän hätätilanteessa lääkärin päivystykseen menemiseen, kuinka se Oma Hämeen alueella tapahtuu.
Е, Тепер розглянемо, як е, на місці, як е, терміново пот- м- можна звернутися до лікаря і яким чином це е, е, трап- і, і трапляється.
Ja ensin katsotaan Forssan seudulla, miten siellä hoidetaan tämä lääkärin päivystysasiat,
І спочатку,
kun tarvitset lääkärin päivystystä.
і спочатку розглянемо е, е, для тих, хто е, е, якби проживає в області Форса, і для тих, як можна е, е, по терміново е, і попасти до лікаря.
Eli silloin maanantaista perjantaihin, kun oma terveysasemasi kello kahdeksasta neljätoista on <laughs> niin kuin auki, niin tämä kiireellistä hoitoa, jos sinä tarvitset, niin sä oot omalle terveysasemalle yhteydessä. Eli silloin sä lähetät siihen Forssan seudun tähän kännykkänumeroon, jonka mä oon nyt kirjoittanut tähän diaan, niin sen oman tulkkauskielen. Ja he soittaa sieltä sitten sinulle ja kysyy, mikä ongelma, kuka olet ja mikä ongelma.
І, е, в будні, в будні дні з понеділка по п'ятницю і з вісьми до чотирнадцяти годин, е, якщо ви, ви потребуєте невідкладну допомогу, е, ви можете, е, якби зв'яза-, е, вам потрібно зв'язатися, е, со с-, е, зі своєю поліклінікою, е, м, з робітниками своєї поліклініки по, е, по номеру телефону. Ви можете туди якби просто надіслати ес ем ес і написати, е, мову, е, м, м, на якій ви потребуєте пе-, пе-, переклад. Тоді ва-, вам, е, вам, е, перезвонять і запитають, е, е, с-, розпитають ваші спочатку дані, хто ви, і запитають, яка у вас проблема.
Sitten kun sinun oma terveysasema on kiinni, eli ilta-aikaan, niin välitöntä hoitoa tarvitsevat potilaat hoidetaan kaikkina viikonpäivinä yöpäivystystä lukuun ottamatta Forssan sairaalan päivystyksessä Urheilukentän katu yhdeksän.
І, е, тоді, коли, е, е, якщо вечором, наприклад, коли поліклініка, е, е, поліклініка, е, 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 зак-, е, закрита, тоді ви можете негайне лі-, е, неві-, е, негайне, е, лікування отримати, е, е, по, е, в, е, в, е, по відділ, відділу лікарні, е, Форса, лікарні, е, е, в відділу ш-, швидкої допомоги.
Ja Forssan sairaalan päivystykseen täytyy tähän ajanvarausnumeroon soittaa. Se on toi nolla kolme alkuinen. Siihen ei voisi lähettää tekstiviestiä.
І, е, ві-, е, е, відділ, е, лікарні Форса, відділ, е, швидкої допомо-, на, е, швид-, на, швидкої допомоги, е, там нема можливості, туди нема можливості, е, написати ес ем ес, е, туди потрібно, е, зателефонувати по номеру, тут ви бачите, який починається нуль три, е, чотири один і далі.
Sitten toinen mahdollinen puhelinnumero, mistä voi tätä päivystysapua niin kuin ilta-aikaan pyytää, niin on tämä maksuton valtakunnallinen päivystysapunumero yksi yksi kuusi yksi yksi seitsemän.
Е, Тоді слід, ще слідуча є можливість, куди ви можете е, е, зателефонувати. Е, Це такий якби загальнонаціональний е, е, номер швидкої допомоги е, е, о, один один шість один один сім. І це безкоштовний.
Ja siinäkin puhutaan suomea, ruotsia ja englantia ja siihen voi kertoa kuka henkilötunnuksen ja mitkä oireet ja sieltä annetaan ohje, että mikä on se lähin paikka, mihin menet sitten päivystyslääkäriin, jos he katsoo, että oireesi ovat sellaiset.
І так та, там е, е, спілкуються тільки на фінській мові, ш- шведській або англійській мові. Там вас, е, е, вам потрібно буде сказати свій е, особистий ідентиф- ідентифікаційний номер, е, ім'я, прізвище. Вас розпитають, е, яка у вас ситуація, і е, оцінюють вашу ситуацію, і е, е, р- е, розпо- розкажуть вам, е, м, і де вас, якби, куди вам потрібно, де вас близько знаходиться, ем, куди ви можете, поліклініка чи е, організація швидкої допомоги, куди ви можете е, якби, ем, попасти туди.
Ja tätä hätäpäivystystä sitten kello kaksikymmentäyksi jälkeen joka päivä, niin se ei enää ole siellä Forssan sairaalassa, vaan se on sitten Kanta-Hämeen keskussairaalassa Hämeenlinnassa Parolan katu, Parantolan katu kuusi.
І тоді е, м, е, після е, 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 дев'яти вечора уже в Форсан, е, Форсан е, лікарні не, не приймають по швидкій допомозі. Після де- дев'яти час, е, годин вечора е, тоді потрібно е, м, з- е, зв'язуватися з е, Ка- Kanta-Häme е, центральної, е, ц- центральної лікарні. Там е, у- є е, якби відділ швидкої допомоги, і е, е, по, по адресі е, Паролан Кату шість. Ви бачите там внизу номера телефонів, з- по яким можна зв'язатись.
Joo, Parantolan katu kuusi.
А, не, вибачаюсь, Парантоланкату шість.
Joo. Ja sinnekin on toi valtakunnallinen päivystysapunumeron kautta voi olla yhteydessä.
І там також е, загальнонаціональний е, номер е, телефону безкоштовний, з- по якому можна е, зв'язатись.
Ää, sitten hätätilanteessa lääkärin päivystys Hämeenlinnassa, Janakkalassa ja Hattulassa katsotaan seuraavaksi.
Е, Тепер е, с- слідуюче розглянемо, е, куди е, потрібно звертатися е, при надзвичайних ситуаціях, і ко- якщо потребуєте термінову о, допомогу, е, в обла... е, якщо проживаєте в, Хем- в області Гамеліна, Я, Янаккала і Хаттула.
Kiireellistä hoitoa tarvittaessa niin maanantaista perjantaihin taas kello kahdeksan neljätoista on se oman alueen terveysasema ensisijainen hoitopaikka virka-aikana.
І е, швидку, допо- якщо вам потрібна термінова допо- допомога, е, в будні дні е, з понеділка по п'ятницю і з восьми до чотирнадцяти годин е, дня мо- е, вам потрібно звертатися в свою е, б- е, поліклініку.
Eli lähetä heti aamulla kahdeksalta sitten se oma äidinkielisi sinne Hämeenlinnan tai Janakkalan tota, siihen tekstiviestinumeroon. Hattulassa on pakko soittaa siihen nolla kolme alkuiseen numeroon.
І е, с- с- з- зразу е, вранці е, з восьми годин е, надішліть смс е, е, туди в с- свою поліклініку і е, п- напишіть якби е, с- своєю мовою. І е, хто, хто е, е, жителі Хаттула, е, ви, вам потрібно е, зателефонувати е, на телефон, який починається е, нуль три.
Ää, Hämeenlinnan, Janakkala ja Hattula-alueella virka-ajan jälkeen, eli illalla, yöllä sekä pyhänä, jos sun on pakko mennä hätätilanteessa lääkärin päivystykseen, niin se on sit siellä Kanta-Hämeen keskussairaalan päivystyksessä Hämeenlinnassa.
І е, жителі е, га- е, області, е, якби жителі районів Хамеліна, Янакала і Гаттула, е, ви можете е, після, е, е, якби, коли вже поліклініка буде закрита, на після е, робочого дня поліклініки, а також у е, вихідні і святкові дні, е, ви, ви, е, ви, мо- ви повинні тоді звернутися напряму е, в Канта-Гаме е, центральну лікарню, яка знаходиться по адресі Парантоланкату шість.
Ja on tärkeää soittaa sinne, ää, Kanta-Hämeen keskussairaalan päivystykseen ensiapuun. Tässä on toi nolla kolme alkunen puhelinnumero, mihin soittamalla, ää, voi soittaa, tai sitten tämä valtakunnallinen maksuton päivystysavun numero yksi yksi kuusi yksi yksi seitsemän.
І е, дуже важливо, е, якби, е, е, зателефонувати е, по цьому номеру телефону, який тут починається е, з, з, з нуль три, і також можете е, зателефонувати по е, національному, е, національному е, безкоштовному номеру, який починається на один один.
Sitten Riihimäen seudulla on hieman erilainen tämä, tämä lääkärin päivystysasia. Katsotaan tämä Riihimäen seutu seuraavaksi.
Е, Тепер в слідуюче ми розглянемо, як діяти жителям в Ріхімякі і Ріхімен в області, які ж проживають в області Ріхімякі. Там трошки друга система надачі швидкої медичної допомоги.
Eli Riihimäen seutuun kuuluu Riihimäki, Loppi ja Hausjärvi.
В, в області Ріхімякі входять самі Ріхімякі, а також Лоппі і Хаусярві.
Ja Riihimäellä tätä kiireellisen hoidon yksikkö on Pulssi seitsemänkymmentäseitsemän, joka on siellä Riihimäen sairaalassa, ja siellä hoidetaan välitöntä ja kiireellistä yhden kolme päivän aikana hoitoa tai tutkimusta vaativat potilaat Riihimäen, Lopen ja Hausjärven alueelta.
Значить, дивіться, невідкладна швидка допомога надається в Ріхімякі лікарні, і якби там, там якби надається невідкладна швидка допомога, а також термінова.
Ja tämä sijaitsee tämä Pulssi seitsemänkymmentäseitsemän, Kontion tie seitsemänkymmentäseitsemän, Riihimäki, siellä sairaala, Riihimäen sairaalalla.
І е, це знаходиться, е, цей Пулсі сімдесят сім, знаходиться по, е, по адресі Контіонтіє сімдесят сім, це якби там е, в, в лікарні Ріхімякі.
Ja arkisin kahdeksan viisitoista, kun soittaa tähän nolla yhdeksäntoista alkuseen nume, tähän Pulssi seitsemänkymmentäseitsemän numeroon, niin se menee siihen takaisin soittojärjestelmään, sieltä soitetaan sitten takaisin sinulle. Ja tähän ei ole tulkkivälitteistä tekstiviestillä ajanvarausta.
І е, будні, будні дні з восьми до п'ятнадцяти годин е, ви, ви якби дзвоните е, по номеру телефону, який починається на нуль дев'ять, це якби е, номер телефону Пульсі е, сімдесят сім, е, е, м, е, ча- е, часті цієї Пульсі сімдесят сім, і там вам якби е, зателефонують е, назад. Там нема можливості е, е, п- е, з перекладачом.
Sitten arkisin ja viikon, arkisin kello viidentoista jälkeen kahteenkymmeneenkahteen sekä viikonloppuisin kahdeksasta kahteenkymmeneenkahteen, niin siihen puhelimeen vastaa sairaanhoitaja ja sit voi kertoa ongelman ja sitten hän arvioi, että tarvitko aikaa ja antaa sitä aikaa.
І по будням е, з п'ятнадцяти до двадцяти другої години, і також вихідні дні з восьми до двадцяти другої години, е, е, з- коли ви туди зателефонуєте, вам відповість медсестра.
Ja tämä Pulssi seitsemänkymmentäseitsemän, siis kiireellisen hoidon paikka siellä Riihimäen sairaalalla on maanantaista sunnuntaihin kahdeksasta kahteenkymmeneenkahteen ja sitten kahdenkymmenenkahden jälkeen joka yö, niin se on sitten tämä hätäpäivystys, lääkäripäivystys on taas Kanta-Hämeen keskussairaalassa Hämeenlinnassa Parantolan katu kuusi.
І е, дивіться, цей е, е, відділ, цей Пул- Пулсі сімдесят сім, е, працює е, з понеділка по, е, по м, якби цілу неділю, по неділю з восьми годин до двадцяти другої години. І після цього, і також е, вночі е, потрібно звертатися уже в Kanta-Häme центральну лікарню, яка знаходиться по адресі Парантоланкату шість. І тут ви бачите номера телефону.
Ja nyt aika on mennyt sen verran, että laitetaan taas tämä diaesitys lopetetaan ja seuraava kokonaisuus sitten tehdään uusi nauhoite.
Е, Тепер е, е, часу вже пройшло о, е, і, е, дос- е, багато, достатньо, і, і ми закінчимо зараз е, цю частину е, е, проглядувати і зробимо е, перерву і почнемо по- після цього с- е, розглядувати слідуючу частину.